Привіт! Знову дивимось. Король кубків. Добродушний, достойний, має честь, в гармонії, дипломат такий. А по луні для цього короля що йде? На подсознанні, да, мечтає, потім попадає в ілюзію. Ну, це і магічні способності, і влияние. Такий загіпнотизовує. Так, четвірка жезлів перевернута. Розрив з королем. Дійшли до нерозуміння. Розвод, розриви, шлюба, ссори. Весілля таке, знаєте, і перевернуте. Або йшло до цього і розійшлися. Да. М? Посорились. Предупреждає, да, що впереді чекає вас якась опасність. Це треба було, це було необхідно зупинити. Вищі сили зупинили. Значить, це була не ваша людина взагалі. Дали время для роздумів. Так, щоб знайшли вихід. От сіли і поговорили, да, сім'я перевернута. Поговорили. Щоб ви вийшли з стосунків із ним, тому що там пусті чувства, там неправда взагалі. Там або ви думаєте, що ви були б з ним би щасливі, ну ні, пуста ілюзія. І ілюзія ваша було б не щастям, а ілюзією. Він від чогось завісимий, ваш король.
Тройка монет, що вам говорить? Що треба працювати разом, да? Треба працювати разом. А от з ним би у вас такого не було. Через то вас і розлучили. Треба все робити командою, да? І партнер такий треба, щоб був не тільки жінка працювала, а й чоловік. Кого ми тут бачимо? Теж перевернутий чоловік. Щось у когось така е, Вальпурієва ніч пройшла гарну трансформацію, я вам так скажу. Він притворявся. Це колода сучасна. І от ваш король, ви тут можете, хто знає знаки, можете подивитися. Можливо, хто знає це на знаках, може і ваш король ви побачите. Не той, хто кажеться. З вами у вас були б потері, пускав би вам пиль в очі, в одне вухо заливав би мед, а з другого гетикло б. В нього або він каже, що в нього є хороша робота, але в нього її нема, або він не управляє ситуацією. Ну, не бере щось на свій ловушка. Бачите, карта ловушка. Ви попали б в сеті. Потеря, опять фінансова потеря. Опять би ви пішли б в обман. Тут чоловіка повне банкрутство, він тільки говорить, що у нього все добре з фінансами, але там неправда. У нього брак по розчоту. Бачите, дійшли ми моменту істини. Брак по розчоту. Із документами все теж брехня. А ви б, може, мали вже б дитину б з ним би, да, карта дитини, ну, сонця, а у вас перевернутий, це була б, ви попали б як дитина в ловушку, не думаючи на повну міру, да? Як ото по сонцю думали б, що було б все гарно і прекрасно, а насправді ні. Ви попалися б в оцю брехню інформації. Легковажність. Треба, якщо ви вже Йдете на таке, то, то треба дуже-дуже обдумувати. Ну, що я вам хочу сказати? Хорошо, що ви за цього чоловіка не підете, дорогі жіночки, тому що вас чекає, дивіться, ваше, те, що вам буде по судьбі. Це буде не ілюзія, це буде не сон, це буде настояще кохання. Ваш сон наяву. Так, якщо комусь в кар'єрі, то ви будете рости, в професії буде все хорошо, ви будете розвиватися, двигатися вперед, і у вас буде прогрес. Якщо в коханні, то теж буде у вас все чудово, ясно і прозоро. Вас просто перенаправили. Так? Одне забрали, інше вам дадуть. Хороше, прекрасне, тому що тут по мечах би вам би було б, звісно, туз мечів, якби ви туди в ту халепу попали, то вам би було б тоді не переливки, звичайно. А так вас предупредили, що то буде все брехня, неправда. Підлість, підступність, і зміни, предательство тут як перевести. Да, в чому ізміни? Да? Отак би ви сиділи б з ним би в парі, да? А він би б там би б іншу вже. Ну, вам воно надо. Такий коханий. І ви б розкрили цей обман, але ж би для вас би вже було б пізно, да? Ви б вже вступили б в шлюб, да? І в когось би вже були б дітки, і тоді назад уже, як би то сказати, було б дуже-дуже важко повернутися. І ви б знали, да, що це ошибка, да, я получила ошибку. Так, ви возродитеся. По четвірки мечів ви возродитеся. Восстановитеся, так би, да, в свою енергію восстановите. Е, да, вам треба буде трішки перечекати. Не різко. Возрождення таке, знаєте, воно не бистре. Е, відпочить. І до вас тоді прийдуть нові можливості.
І збавитеся ви від пасивних і негативних людей, які вам не потрібні. Самооцінка. Дивіться, що говорить самооцінка. Да? Жінка, самооцінка. Отак вона вийшла. Ціни себе, да? Ціни, в першу чергу, ціни, цінуй себе. Тому що ти тяжко працюєш, тому що ти трудишся, да? Все звалила на свої плечі по дев'ятки мечів і тягнеш. А тобі кажуть, зупинись, подумай, полюби себе. Не тільки за нього думай. Да? От такий вірний ось буде йти, коли ви подумаєте. Прямо може, бачите, йде. Посланник кубків. Романтика, нове начало, молодість згадать, як раніше було, да? Мічти. Ну, і звичайно, що він вам предложить руку і серце. Бачите, ви дочекаєтеся, коли ви трішки подумаєте, да? Ви дочекаєтеся, що він вам зробить новий, красивий, гарний буде чоловік, справжній буде чоловік. І вам так стане легко. Вам так буде легко, тому що ви, дивіться, ви тягли все, да? Знову показую, що ви все тягли на собі. А тут вам уже буде полегшення з цим чоловіком. Якщо хочете, можу вам показати, яких він буде знаків. Якщо ви розумієтеся, я не згадаю. Дивіться, які знаки. То тут у нас риба, скорпіон. Це хто? Не, не пам'ятаю. Так. І вам іде легкість, іде скинуть з себе оцей груз, освободиться, да? Скинуть із своїх плеч цю ношу, виздоровіть, да? Розправить плечі і так видихнуть, що мені так уже легко, так хорошо, за мене піклуються. От такий вам буде йти, да? Посланник такий вам іде. Це як паж. Да? Такий тут по нових цих, то тут посланник. Так, ви зрозумієте, що де була ігра, а де було настояще. Це розуміння. Ви получите на свої запитання відповідь.
І щоб вас не обсуждали, да, не сплетничали, краще не говоріть їм всю правду. Своїм друзям, своїм близьким, своїм рідним. Не завжди треба їм знати, що у вас робиться. Ошиблись, ошиблись, то ваша помилка. Ну, піде все е, як на краще, да? Як найкраще. Звичайно, що ви втратили ці цінності, довіри. Тому що коли обманюють, ти вже, як би то не хочеться сильно розкриватися і довіряти людині, да? А треба. Так ви ж будете так на всіх дивитися, дивитися з опаскою, да? А вдруг опять те саме. А коли ви вперше зрозумієте, що вас більше не будуть обманювати, і ви поставите собі таке, що мене більше ніхто не обманить, і не буду я сидіти, страждати, переживати. О. Потеряєте інтерес? Ну, поскучаєте, ну, заспокоїтеся, ну, посидите в депресії. А схочете, не будете депресувати, будете собі двигатися далі. Да, у вас є за що поборотися, да? Життя одне, воно прекрасне. Чому е, сидіти і зациклюватися? Є за що боротися, боріться. Ну, боротися ви будете, так знаєте, не на життя, а на смерть, да? Тут хто кого, оці орли, да? Ну, так як чоловік і жінка. Хто кого? Борьба по сімерки жезлів. А ви прекрасна жінка, королева кубків. Прекрасна. Е, якщо брати даже, да, і чоловіків, да, відпустить уже жіночу тему, да, то і для чоловіків йде така прекрасна королева, яку ви закохаєтеся, яку ви будете довіряти, з якою ви не будете воювати, ви будете любити, вона буде любити вас, у вас будуть общі як інтереси, да? Ну, поки місь вам скучно. П'ятерочки кубків скучно. Але ж вона говорить, що до тебе йдуть переміни. Ідуть.
А ви отримали емоційний, жорсткий удар. Ви плачете, ви переживаєте, у вас потері, у вас трудності. Але ж завжди ж є вихід, да? Королева мечів перевернута. Ви кажете, я просчиталася. Звісно, королева мечів, вона така холодна, виважлива. Але без емоцій вам, каже, треба зробити про що то це його різко, жорстко поотсікати всіх непотрібних біля себе людей, які про вас сплетнічають, пересуди ведуть, да, за вашою спиною, і не піддаватися на їхнє влияние. І буде у вас все добре, і буде у вас все хорошо. Ну, і сядете ви в свою лодочку і попливете туди, куди ви захочете, до якого берега. То тому що все краще у вас упереді. Ви преодолієте всі свої трудності і переживання. У вас настане покой. І лишайте прошле в прошлому і йдіть в своє нове. Не тоскуйте за прошлим. Тоска вам не допоможе. Розчарувались, погорювали, е, боязнь, що будете одні, не будете. Не будете. Правосуддя на вашій стороні. Справедливість. Справедливість і баланс, да? Збалансируйтеся. Так, якщо комусь юридичні йдуть, да, в нас по правосуддю юридичні моменти, то теж буде все проходить хорошо, без перешкод. Ви будете знати, де правда, де брехня. Ну, баланс є баланс. Ну, такі наслідки, така причина. Видіння і можливості відкриваються. Якщо ви кудись собираєтеся їхати, да, то ви поїдете в нове своє плавання. Відкрити для себе щось нове, те, що ви ожидали, те, що ви ждали. Ну, відкриваються нові можливості.
Да? Зароджуються, зароджуються такі возможності у мага. Ваші плани вже якби доходять завершення, так? Чисто і прозоро ви все розумієте, ви все знаєте. Ну, а у мага тут як у фокусника, все красиво. Так, а по башні відсікайте, відрізайте всіх, хто мечтав, положив розчот. Так як вначалі було, да, по розчоту, через фінанси, то цей розчот ви їм башню бахніть молнієносно, щоб для них теж був шок, для тих людей, які вас питалися обманути, розрушить вас. Зробіть їм хаос в житті. Так, неожиданно. Ви ж уже знаєте, куди б вони вас завели, в який мрак і що б з вами тоді було. Так що завершуйте оцю башеньку. Молнієносно відсікайте їх усіх і не шкодуйте. Красива карта, да? Нові, нові ці чарівні. Сідайте і двигайтеся вперед до перемоги. Тому що шістерка жезлів – це перемога. І тільки перемога. Всіх благ вам.